Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях налобний ліхтар Armytek ELF C1 версії 2.5 із зарядним роз'ємом USB-C. Це оновлення популярної моделі. Ліхтар надав для огляду мій підписник і друг Олександр із ніком EDC Device, за що йому величезне спасибі. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Ліхтар відрізняється простим управлінням, продуманими режимами і універсальним роз'ємом для зручної зарядки на роботі та на природі. Встановлено діод Samsung LH351D яскравістю 1000 люмен, дистанція 103 метри. Матеріал корпусу анодований алюміній, тір оптика, фасетчата лінза, елемент живлення, акумулятор 18350, маса 55 грам. Режими роботи: при 1000 люменах із степдауном через 4 хвилини до 530 люмен пристрій може пропрацювати 52 хвилини. 500 люмен 1 година 11 хвилин, 220 люмен 3 години, 43 люмена 11 годин, 2 люмена 8 днів, 0,11 люмен 60 днів. Прошу також зауважити, що тут є стабілізація. Тож, друзі, давайте поглянемо на цей ліхтар зблизька. Тобто він йде за таким кріпленням. Доволі оригінальне кріплення від Armytek. Воно доволі непогане, доволі пружне. Немає силіконових вставок. Я скажу, що вони не всім потрібні. Тобто це доволі якісне кріплення, що стосується ремінця. Що ж стосується самого кріплення, то тут у мене деякі питання є все-таки. Так, воно зручно вставляється, ліхтар, все таке. Але є один момент, зараз я вам покажу. Тобто, ось дивіться. І я при цьому не сильно його і тряхнув. Як бачите, він не дуже добре держиться у цьому кріпленні. Ні, звичайно, якщо просто носити його на лобі, то він триматись буде. Але кріплення таке доволі занадто хлипкувате, я б сказав би. Треба було його робити трішки потужнішим. Концепція непогана такого кріплення, але те, що він ось так просто випадає. Не сказати, щоб він у вас так прямо злетів, але якщо ви за щось зацепитесь, то він може злетіти, звичайно. Щодо самого ліхтаря. Корпус, як завжди, Armytek дуже потужний. До цього ніяких претензій. Тут ми бачимо ось таке гумове кільце із ущільнювачем для порта USB Type-C. Ось так відкривається.
Як бачите, там порт USB Type-C. І тоді назад закривається ось так. Тобто до цього ніяких претензій, тим більше, що добре, що зробили на такому гумові кільці. На випадок, якщо порветься, я думаю, що у Armytek можна буде дістати ось таке гумове кільце з ущільнювачем для порта, що є, звичайно, плюсом. Як завжди, таке матове покриття третього ступеня, як я вже казав, воно у них практично двохслойне. І ви знаєте, що мені завжди подобалося, що воно таке софт-тачеве. Tailcap виглядить ось так, як бачите, на ньому є отвір під темляк. І я думаю, що тут є магніт. Так, магніт є і доволі потужний. Без проблем фіксується на магніті. Дещо, як на мене, трішки великувата голова, але це можна йому пробачити. Давайте подивимося, що за акумулятор. Ось такий акумулятор 18350 на 900 мАч. Бувають і більше, я не знаю, чи можна сюди втиснути більший акумулятор, тому що найткоровський є більший, але він трішки довший, може не влізти. Плюсовий контакт, як бачите, пружина. Тобто і ззаду пружина, і спереду пружина, що дуже непогано для такої конструкції ліхтаря. Що можу сказати, пружина не позолочена, є площадка, різьба, до речі, анодована, різьба дуже непогана, є гумове ущільнювальне кільце. Пружина дуже потужна, до речі, я б сказав би, навіть трішки занадто потужна. Але, в принципі, без проблем можна накрутити. Тобто, бачите, яка вона доволі пружна. Тут взагалі ніяких нарікань немає. Не знаю, чи буде закисати такі контакти не позолочені. Але я думаю, що Armytek все-таки виправив склад алюмінія. І зараз така конструкція не закисає. Ви знаєте, мені більше цей ліхтар подобається, ніж його великий собрат, який мені, ну прямо дуже не сподобався. Кнопка, як бачите, як завжди, розташована збоку, що дуже зручно. В лицевій частині під таким дуже міцним потужним безелем знаходиться тір-оптика. Тір-оптика фасетчата. Я дуже люблю таке світло з фасетчатою оптикою, але на великій моделі її дещо і споганили. Все-таки там надто широкий промінь. А тут промінь саме такий, як треба. Діод, як я зрозумів, тут Samsung. І, як бачимо, є індикація. Так, бачите, індикація.
Щодо індикації є питання, вона тут така сама практично, як і на старшій моделі. Тобто тут індикація практично просто аварійна, можна сказати так, індикація, тому що зараз на батареї 3,5 вольта і все одно, як бачите, мигає зеленим. Я не знаю, наскільки його треба просадити, щоб він там показував чи жовтий колір, чи червоний. Але, як бачите, практично, як ми звикли, або трьох, або чотирьохступеневої індикації тут немає. Я не знаю, чому Armytek не може вирішити цю проблему. Чому це для нього така велика проблема? Індикація дуже корисна річ. Так, вона є не у всіх ліхтарях. Наприклад, у тактиках доволі рідко, але ж це налобний ліхтар, яким ви користуєтесь з такою невеликою батареєю, все-таки було б корисно мати індикацію. Повноцінну індикацію я маю на увазі. Але нема. Не зробили. Досі не зробив Armytek, досі до них не дійшла ця технологія. Давайте перевіримо його вагу без кріплення і з кріпленням. Так, вага ліхтаря без кріплення 77 грам. Тобто 55 грам це в нього, мабуть, без батареї. Давайте перевіримо без батареї. Так, 55 грам. Тобто дещо виробник схитрував, вказуючи вагу. Це без батареї і без кріплення. Тепер спробуємо з кріпленням. Ну, майже 110 грам. І з кріпленням, і з батареєю, і з корпусом. Щодо керування. Керування стандартне для Armytek, тобто коротким натисканням ми вмикаємо ліхтар і над затисканням перебираємо режими. І коротким натисканням вимикаємо ліхтар. При затисканні кнопки із вимкнутого ліхтаря ви вмикаєте Moonlight. До речі, друзі, я не знаю чому, але тут зробили ще такий цікавий тактичний режим. Так що, можливо, якщо використовувати будете його у режимі ручного ліхтаря, то він вам знадобиться. Для того, щоб його активувати, затискаєте кнопку, відкручуєте і закручуєте ліхтар. І все. При цьому активувався тактичний режим. Тобто, поки ви утримуєте кнопку, поки він і світить. Відпускаєте, він не світить. І все, більше нічого не працює, тільки такий режим. Для того, щоб деактивувати цей режим і ввімкнути звичайний, для цього потрібно затиснути кнопку, відкрутити ліхтар, відпустити кнопку і закрутити. Все, зараз звичайний режим. Таке керування дуже зручне і ніяких нарікань не викликає. Воно дуже схоже до олайтовського. І таке керування я вважаю одним із самих зручних. А тепер, друзі, підемо в аутдор, побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, ось так виглядить світло даного ліхтаря.
Що, в принципі, типово для фасетчатої лінзи. Тобто таке широке п'ятно і з плавними краями. Тож, друзі, та сама 100-метрова територія, на якій я зазвичай проводжу свої тести. Як бачите, світло цього ліхтаря — це практично широченне світове п'ятно із плавними краями. Бокова засвітка не сягає 180 градусів, але достатньо широка. Нижня кромка приблизно на метр від ніг. Це якщо ліхтар держати паралельно землі. Тепер по режимах, друзі. Moonlight світить приблизно метрів на 5. Наступний режим — це молодший режим із основної лінійки. І світить він вже десь метрів на 20. Наступний режим видно вже більш як на 50 метрів. І максимальний режим видно практично на 80-85 метрів. Тож, друзі, який висновок? Як ви бачили по світлу, він мене задовольняє повністю. Шикарне світло, як я люблю, фасетчата лінза, набагато краще світить за свого старшого собрата. Добре, що тут зробили не магнітну зарядку, а саме порт USB Type-C. Насамперед хочу сказати, що ця гарантія дійсно діє, тому що я віддавав у ремонт ліхтар, якому було більше 5 років, і його відремонтували без проблем. Тобто вона діє. Із плюсів хочу також підкреслити наявність магніту. Дуже зручно розташована ця кнопка. Потужний корпус. Із мінусів дуже хлипкувате таке кріплення, я б сказав. А так взагалі цей ліхтар справив на мене непогане враження. Якби ще індикацію сюди додали, можливо, я б зацікавився цим ліхтарем для того, щоб його придбати. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.